Детально про ситуацію на фронті хотів би говорити зараз із головою Українського центру безпеки та співпраці, із Сергієм Кузаном. Пане Сергію, ви вже на зв'язку, чуєте мене, так?
Так, чую вас добре, вітаю вас.
Вітаю вас також. Скажіть, будь ласка, спершу про взагалі актуальну ситуацію на фронті. Ви слідкуєте, хтось нас вихваляє, хтось навпаки продовжує говорити, що ми повільні. Одні й ті самі села лунають в новинах. Новопрокопівка, Вербове. Скільки ще тижнів, місяців ми будемо чути одне і те саме?
Так, безперечно, але справа в тому, що ми діємо в єдино можливий доступний спосіб. Тобто без підготовки, от, власне кажучи, нашого наступу, ну, не можна рухатися і не можна повторювати, скажімо, тих спроб, які були ще на самому початку, ну, здійснені. Ми всі пам'ятаємо кадри з підбитими танками, тобто, ну, дуже добре, що вцілів, вцілів особовий склад, але ось вестися на такі, ну, на такі вкиди, на підганяння, звичайно, що не можна. Ну, просто не можна е, наступати на мінні поля, на мінні загородження до того часу, як вони повністю не будуть розміновані, причому так, щоб пройшла, ну, не лише якісь малі піхотні підрозділи, але також і важка техніка, і інші засоби, тобто, ну, там є, є зенітно-ракетні комплекси. Не можна, звичайно ж, наступати, зупинятись чи підганяти техніку до того часу, поки за нею не буде знищена ворожа артилерія, тобто, ну, або ж принаймні, яка не до того часу, поки вона буде подавлена. Тобто це зрозуміло. І точно так само і особовий склад. От поки він, його не прибити по його позиціях, до того часу, звичайно ж, ну, наші втрати будуть величезними. А ми не можемо собі дозволити втрати, на, як при класичному, при будь-якій класичній наступальній операції, там це загальна цифра лунає три до одного або ж більше. Отже, тому наше, наше командування, не маючи авіації, не маючи далекобійних ракет в достатній кількості, тобто це досить штучні, штучна продукція Storm Shadow, наприклад, Scalp, діє в оцей спосіб, який тільки можливий. Тобто, насправді,
Скажіть, а чому США не, чому США сьогодні говорилося про те, що Кулеба зізнався, що про Атакамс із Блінкеном вони обмовились, але немає результату. Чому США не наважуються надавати ці далекобійні ракети? Чому Шольц блокує Таурус? Є одна відповідь, зрозуміла, чи це все ж більш складна ситуація?
ну, все ж таки, та, Німеччина не буде давати цих ракет е, без погодження зі Сполученими Штатами. Тобто Німеччина наш найбільший е, європейський партнер, саме в континентальній Європі, із постачання зброї.
Але без Сполучених Штатів от таку далекобійну зброю, ракети вони все ж таки не наважаться давати, Шольц просто не наважиться давати. І от чуємо і в самому комітеті про те, що це от персонально він блокує. Ну, це не та людина, яка би щось персонально блокувала би без погодження зі своїми партнерами.
Добре, чому тоді немає погодження у, зі Штатами?
А от
Е, поясніть. Е, я так розумію, що спершу будуть Атакамс, а потім вже будуть Таурус.
оце вже, ну, можливо, спершу буде рішення, а далі вже це вже питання технічне, що буде перше, чи Атакамси, чи Тауруси, але найголовніше – це саме погодження Вашингтону. І от його наразі немає виключно через політичні мотиви. Тут немає жодних ніяких об'єктивних причин, чому ми не повинні отримувати їх. Ну, чуємо там різні думки про те, що американська промисловість ще недостатньо виробила і що, мовляв, потрібно і свою оборонку забезпечувати. Ну, але, чесно кажучи, це все, здається, ну, їхні тисячі, які вже перебувають на складах, і сотні, які потребуємо ми конкретно в цій наступальній кампанії, ну, це просто незрівнянні, звичайно ж, цифри. І більше того, ну, Атакамс – це все ж таки не та ракета, хоча це і балістична ракета, але все ж таки там сто тридцять — триста десять кілометрів – це не та дальність, яка сьогодні потрібна Сполученим Штатам в будь-якій їхній військовій кампанії по цілому світу. Тому і цей аргумент не працює.
То ви можете політичний аспект прокоментувати? Е, якщо це політична ситуація, про що вона? Про те, що Сполученим Штатам вигідно затягувати цю війну? Сполучені Штати дійсно бояться програшу Росії? Все виглядає настільки банально?
Тут, ну, це, як би сказати, це наше трактування, але до того часу, поки ми не отримаємо хоч якісь, ну, внятні заяви або ж якийсь інший конкретний фактаж, ми не можемо стверджувати. Тобто це можна говорити про затягування, і об'єктивно це затягування, воно вже відбувається. Ну, без цих ракет ми просто не можемо вести ефективну наступальну кампанію. Ну, просто ці, власне кажучи, самі ракети, які потрібні нам для знищення їхніх баз, їхніх тилів, їхніх летовищ, зрештою, ну, це, це необхідно, це не те, що необхідно, це обов'язкова умова взагалі для будь-якої наступальної кампанії. Тому так, об'єктивно просто відбувається затягування, ну, власне кажучи, самої, самого нашого наступу. Чому так відбувається? Це вже інші причини, і вони наразі не озвучуються жодної з сторін.
Ну, ну, в мене є от сторона напроти мене, ви конкретно можете е, свою думку висловити? Наприклад, я не знаю, ну, у, уявити, наприклад, ми прийшли у, у Токмак, або ми прийшли у Бердянськ, і, і тоді одразу ж отримали еф шістнадцять? Оце приблизно так відбувається?
Я не думаю.
Ні?
Я не думаю, що це взагалі пов'язані речі. Тобто, ну от для прикладу, якщо хоча б літаки є хоч якесь логічне пояснення, що, мовляв, потрібно розбудувати інфраструктуру, потім потрібно захистити ці летовища, аеродроми е, протиракетними системами озброєння, тобто це навчити персонал там і так далі. Тобто є хоча б якісь внятні пояснення. То щодо ракет «Атакамс» немає жодного, ну, жодної технічної умови, там, чому, чому ми їх досі не отримуємо. Але справді, якщо подивимося на заяви от саме вищих топ-посадовців, то бачимо, що вони відрізняються. Одні говорять про те, щоб нам обов'язково треба допомогти Україні перемогти, а інші кажуть, що нам не можна допустити, скажімо, програшу України, або ж нам не можна допустити поразк, вірніше, виграшу Росії. Тобто, ну це не поразка. І потрібно говорити дуже конкретно, що або ми не хочемо, скажімо так, ми хочемо не допустити перемоги Росії, або ми хочемо конкретно розбити державу-терориста. І в цьому, в цій, в такій грі слів на дипломатичній мові, ну, от насправді дуже велика вага, і вона виражається сьогодні в тих ракетах, в тих озброєннях, які ми насправді не отримуємо вчасно, так як це потрібно для наших наступальних дій.
На декілька секунд вас буквально переб'ю, звернуся до глядачів, скажу, що ми зробили в чаті під цим відео опитування, і питання звучить так. Чи достатньо роблять західні союзники для перемоги над Росією? Так, ця допомога достатня. Ні, недостатньо, щоб розбити Росію. Україна має також виробляти зброю. Захід не хоче повної поразки Росії. Приймайте участь в цьому опитуванні. Ну, а, а вам, пане Сергію, хотілося б питання стосовно позиції НАТО а, відносно інцидентів на територіях союзників. Останнім часом і в Румунії впав уламок шахеду. Сьогодні Столтенберг заявив, що м, нібито Росія ненавмисно це зробила, тому ніяких проблем немає. Е, НАТО дистанціюється від цієї проблеми. Як ви оцінюєте е, таку позицію НАТО?
Абсолютно очікувано, тобто, в принципі, все е, так само, як і раніше, коли е, російські ракети пролітали по румунській території, тобто вони заходили в повітряний простір е, держави Румунії. Я вже не кажу про те, що вони просто перетинали е, повітряний простір Молдови, ну, яка є, в принципі, приграничною територією, тобто це вже загроза для НАТО, тобто це за всіма їхніми показниками. Ми бачили, як ракети залітають.
Були інциденти в Болгарії, були інциденти в Хорватії, між іншим.
Абсолютно.
Так.
Абсолютно. Безпілотник в Хорватії, так само Болгарія. Найбільше, звичайно ж, це Польща. Тобто ми побачили цю болванку, ну, власне, без ядерного вибуху, але яка різниця? Тобто сама візуально ракета нічим не відрізняється. Х п'ятдесят п'ять, яка просто залетіла вглиб території Польщі, Ну, ми бачили так само удари, ну це вже бойової частини, тобто російські ракети, які конкретно своєю бойовою частиною впали в прикордонні польські села, там величезна воронка, дуже довго намагались це повісити на українську сторону, на нашу протиракету, ну абсолютно нісенітниця, звичайно ж, а наші С триста не змогли би зробити от такого вибуху. І тому так, це вже не перший інцидент, і тут позиція НАТО, на жаль, є якраз послідовною. Вони не хочуть е, брати на себе відповідальність, не хочуть, як вони самі говорять, бути втягнутими в цю війну. Росіяни, звичайно ж, відіграють.
Ну, а, а чи мають вони брати відповідальність? Дійсно ж, Росія, вона ж не нападає, це ж ну, дійсно випадковість з боку Росії, я маю на увазі.
Справа в тому, що випадковість або ні. Тобто в один раз це випадковість, а вже два, три, чотири, п'ять – це вже закономірність. І ми повинні пам'ятати, що росіяни діють в парадигмі гібридної війни і проти саме Заходу, тобто проти блоку НАТО. І от такими діями, звичайно ж, це не пряме ураження для будь-якого об'єкта, і взагалі росіяни зараз не здатні свої, своїми ракетами нанести ну, скільки-небудь відчутне ураження об'єктів, військових об'єктів в країнах-членів членів НАТО. Тобто ми за цей рік, ми, я маю на увазі Україну, ми просто виснажили їхній ракетний запас. Отже, росіяни застосовують свою зброю для того, щоб поглибити внутрішні протиріччя якраз серед союзників. Тобто сьогодні там Румунія, Болгарія, Польща, вони не відчувають свою захищеність, наростають внутрішні протиріччя, поглиблюються кризи, і на розв'язання цих криз, ну, власне, витрачається весь ресурс замість того, щоб будувати якусь скількись, хоч скількись-небудь прийнятну, внятну стратегію проти Російської Федерації. Ну, тобто це ті гібридні методи, які, якими росіяни звикли діяти, і ми це все бачили з чотирнадцятого року. І, звичайно, що довіри до цих російських слів, що вони, мовляв, щось зробили випадково, ну, тут просто немає. Такі, такі прикордонні інциденти – це, це політика.
Добре, якщо ми тримаємо в голові, що ситуація в Румунії – це не випадковість, ми можемо говорити, що росіяни таким чином перевіряють Захід. І де ця межа? От, наприклад, шахед падає на кав'ярню в центрі Бухареста. Е, тут з'явиться відповідь чи, чи ще ні?
Абсолютно. І ще, і ще, на жаль, не з'явиться. Тобто, якщо виходити...
Навіть так.
Абсолютно, абсолютно. Ми ж бачили, ми ж бачили жертви конкретно в польському селі. Я зараз не можу пригадати назву, але ж це, ну, населений пункт, тобто це житлові об'єкти, то там люди загинули. Як можна взагалі одразу виходити з заяви, що, мовляв, в усьому винна Україна і так далі. Тобто без додаткових перевірок, і це, це очевидно, що заготовлені вже відповіді, тобто це вже реалізація конкретної от комунікаційної рамки, яку вони просто вмикають в, в такому випадку. Тому так, на жаль, ми змушені констатувати, що сьогодні пріоритетом країн-членів НАТО є якраз не втягування е, за будь-яку ціну в конфлікт. І цим користуються росіяни, і вони далі і далі поступово будуть заходити за ці червоні лінії, привчаючи якраз блок НАТО, що так можна поступатися. Тобто стався один казус, другий, третій, і таким чином це вже розширюється. Вони просто розсувають ті рамки дозволеного для себе. Тому і шахед десь, умовно кажучи, в центрі Бухареста на кав'ярню, це також буде ну, списано як випадковість. І, власне, в цьому і полягає російська стратегія. Тобто вони хочуть такими діями якраз відколоти східний, східний фланг НАТО, вони хочуть загострити ці протиріччя, і от в результаті загострення протиріч спровокувати, ну, як максимум, звичайно ж, політичну кризу і неприйняття взагалі НАТО, ну, от саме з суспільствами оцих країн Східного фронту. Тому що вже сьогодні, наприклад,
Ну, і виходить так, що Захід ніби прогулював історію і забули, чим закінчилася історія з задобренням диктатора в минулому сторіччі.
а та це так і є, насправді, насправді це так і є. Ми ж бачили, що відбувається. Тобто дві тисячі восьмий рік Грузія. Тут я навіть не буду зараз згадувати і е, ситуацію з е, Вірменія, Азербайджан, тобто Карабах, е, Придністров'я, яке досі конфлікт цей не вирішений. Е, ну, що це як не задобрювання агресора? чотирнадцятий рік, ну, якісь декларативні санкції прийняті, але ж вони не працюють. Ми бачимо західних політиків, які приїжджають на окуповані території, приїжджають в Крим для того, щоб бути спостерігачами в, по суті, найгіршому злочині, тобто в оцих виборах, які проводила Російська Федерація. І сьогодні деякі ці політики, вони балотуються, мало того, що до національних парламентів, і вони будуть, їхні партії, балотуватися до е, європейських інституцій, до Європарламенту. І на сьогодні от критерієм, показником, наскільки готові, на готовий Захід до от реакції на дії, на такі дії росіян, є в першу чергу реагування і робота над помилками своїх власних громадян, які в незаконний спосіб взагалі перетнули адміністративні межі України.
Пане Сергію, починали з вами з фронту, продовжили геополітикою. Давайте закінчимо внутрішньою політикою. До вас питання стосовно Рустема Умєрова. Він сказав про те, що буде проводити аудит внутрішній у Міноборони, анонсував цифровізацію міністерства, цифровий електронний військовий квиток, все в цифрі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи це взагалі можливо втілити такі задуми? І що це дасть, якщо ми дійсно на такі рейки станемо?
Ну, звичайно ж, я думаю, що ті напрацювання, які вже має Міноборони і Мінцифри, це абсолютно можливо втілювати такі реформи. І Україна вже показала, що навіть в час війни можна, можна втілювати десь отакі складні рішення, попри те, що, звичайно ж, навантаження є колосальне і, ну, в першу чергу, забезпечення фронту повинно бути пріоритетним. Але ті заяви, які вже зробив новий міністр, ну, це абсолютно те, чого чекає суспільство, і я думаю, що весь державний механізм буде працювати для того, щоб втілити ці декларації. Це абсолютно на часі, це давно вже на часі. Міністерство, звичайно ж, не може тягнути за от, оцей тягар, такого рудимент ще радянської епохи, бути таким переобтяженим, бути закритим в собі. І тут, звісно ж, залучення от досвіду наших партнерів, ну, є обов'язковим просто.
Ну, а не здаються вам такі заяви Умєрова популізмом? Ну, типу, новий міністр, від нього очікують, звісно, багато, ну, окрім того, що він не буде корупціонером, е, як Резніков. І він, і він, і, і, і він, типу, обіцяє таке, що насправді, ну, я, от, от ви можете собі уявити цифровий військовий квиток? Це як дія?
Так, абсолютно, чому ні? В цьому немає жодних проблем, це може бути на платформі Дія зроблено, тобто тут е, взагалі не бачу ніяких е, застережень. Звичайно ж, тут е, є питання, пов'язані з секретністю, е, є питання, ну, які потрібно, які займуть час, звичайно, тому що Міністерство оборони – це, ну, от одне тільки управління, е, головне управління розвідки, чого варте в структурі Міністерства оборони. Тобто це величезна, величезна машина із купою роботи. І е, тому, звісно ж, роботи багато, це займе тривалий час, але я не думаю, що такі заяви є популізмом, тому що саме на цьому, до цього міністерства прикуті, ну, не лише погляди всього суспільства, тобто від нього, від його роботи залежить, ну, безперечно, доля країни. Тому так, я думаю, що, ну, я, я впевнений, що ті речі, які були задекларовані, вони все ж таки будуть виконані.
Ну, тобто, на вході, да, на вході Рустема Умєрова в Мін-, в Міноборони ви ставите йому лайк, а там будемо оцінювати вже пізніше. Правильно розумію?
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно.
Сергій, Сергій Кузан був на зв'язку. Дякую вам, пане Сергію.